Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про інтеграцію Injective та Kava. Отож, здійснюючи новаторський крок, Injective об'єднала зусилля з Kava, щоб розпочати нову еру DeFi. Це стратегічне співробітництво стало слідом за партнерством Kava з фондом Tether, зміцнюючи його позиції в екосистемі Cosmos. Інтеграція між Injective і Kava спрямована на те, щоб ввести нативний USDT в екосистему Injective, відкриваючи захоплюючі можливості для користувачів і зміцнюючи репутацію Injective як провідного ланцюга першого рівня L1 для міжланцюгових активів. Kava виділяється як децентралізований блокчейн, розроблений для поєднання швидкості та сумісності Cosmos із надійними можливостями розробки Ethereum. Створений на основі Cosmos SDK, високоінтероперабельний характер Kava доповнюється сумісним з Ethereum Virtual Machine середовищем виконання. Ця унікальна комбінація дає змогу розробникам Solidity швидко розгортати свої децентралізовані програми у мережі Kava. Останні події показали, що Kava співпрацює з Tether, щоб представити нативний USDT в екосистему Cosmos крок, спрямований на стимулювання зростання впровадження. Отож, давайте поговоримо про деталі інтеграції. IBC перехід USDT в екосистему від Kava до Injective – це прямий зв'язок між блоками IBC, забезпечує плавну передачу USDT від Kava до Injective, підвищуючи доступність для користувачів. Наступне — це стимули щодо пропозицій щодо управління. Спільнота Kava схвалила пропозицію щодо управління, що стимулює використання USDT на Injective. Користувачі отримають винагороди за токени Kava, що це більше заохочує участь і забезпечує ліквідність. Наступне — це Exchange DApps і постійні ринки. Kava буде інтегрована в усі біржі DApps на Injective, диверсифікуючи активи в екосистемі. Будуть запроваджені безстрокові ринки, деноміновані в доларах США, що дозволить користувачам легко торгувати та використовувати активи. Наступне — це нагороди та програма Open Liquidity. Трейдери, які беруть участь у програмі Open Liquidity на Injective, можуть отримувати винагороди, активно беручи участь у нових безстрокових ринках. Значний пул винагород у 100 тисяч Kava за епоху торгівлі додає привабливий стимул для користувачів. Вплив на спільноту Injective: ця співпраця означає значний крок у сфері децентралізованих фінансів. Об'єднання сильних сторін між Injective і Kava не тільки створює зручну взаємодію з користувачами, але й зміцнює позиції Injective як провідної мережі L1 для міжланцюжкових активів. Інтеграція відкриває нові шляхи для зростання спільноті Injective, узгоджуючи її з місією платформи щодо демократизації фінансового майбутнього через децентралізацію. Отож, партнерство між Injective і Kava знаменує собою ключовий момент в еволюції DeFi, демонструючи Потенціал співпраці між інноваційними проектами блокчейн, оскільки користувачі використовують розширені можливості та різноманітні можливості в екосистемі Injective, інтеграція з Kava закладає основу для майбутнього децентралізованого фінансування, яке буде доступне не тільки, але й в процвітаючих і сумісних мережах.